Нарізаємо картоплю дольками. Відправляємо в кастрюлю з водою. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Для приготування соусу нам знадобиться цибуля порей, кінза, яйця, томат, гірчиця французька, чесник і гірчиця звичайна міцна, просто так додати, і оливкова олія. Поклали всі компоненти в чашу і додаємо оливкову олію. А тепер перемішуємо до однорідної маси. Пам'ятайте, що сіль, цукор, чесник ви додаєте по своєму смаку. Картопля вже майже закипіла, вийшов крахмаль. Зараз ще хвилинку, ми її виключаємо, зливаємо воду і даємо трошки вистигнути. Картопля трошки вистигла. Додаємо приправу нашу. Скільки приправи ви теж самостійно орієнтуєтесь під свої. Можна ще трошки додати. І додаємо звичайну олію соняшникову. Закриваю кришкою і перемішую. Перемішали, і ось що у нас вийшло. Ось така краса. Залишаємо на п'ять хвилин, а за цей час ми включаємо духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона розігрілась. Викладаємо картоплю на дека і відправляємо в духовку на десять-двадцять хвилин, в залежності від товщини вашої картоплі, ваших дольок та потужності вашої духовки. У мене трошки не влізла на деко, решту я відправлю в аерогриль. Дивимося, що у нас вийшло. Такі трошки підрум'янились. І зараз перекладаю їх в інший посуд. Останній крок, ми додаємо сіль. Сіль також дивіться на свій розсуд, скільки вам треба. Додали і перемішуємо. Ой, щось випало. Можете подивитися, вона така зверху трошки хрумка скоринка, а всередині, не можу одною рукою показати, вона така м'якенька. Бачите, як пюре. Смачного!